Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео, також дякую тим, хто підписується на даний канал. Сьогодні в нас з вами на першому враженні гайдику FVE Defender дев'ятого рівня, середній танк, колекційний, новенький. Сьогодні трішки поговоримо про нього, але перед цим трішки декілька е, слів про спонсорів. Дякую величезно тим, хто підтримує на стрімах. Я це дуже ціную, ті, хто оформлює спонсорство саме на каналі і таким чином підтримують канал на плаву і дають мотивацію мені робити контент для вас е, постійно, швидше і якісно, скажімо так. І з настроєм. Дякую велике вам, дякую вам за підтримку. Обійняв кожного, припідняв, поцілував самі потаємні місця. Знаю, хто на стрімах, той в курсі. Е, ну і е, ви також можете стати спонсором, оформивши спонсорство по посиланню в описі або ж біля кнопочки підписатися. Ну і все, пігнали. Коротше, трішки я тут уже якраз підготовив. Е, даний танк можна вибити саме з діамантової кульки. Е, як я розумію, діамантова кулька під номером один, там знаходяться одинадцять танків, даний танк є там, одинадцятий, окрім десяти інших. Е, які інші, можете тут почитати, тут все, в принципі, написано. Ось є нічне шоу, зліва у нас ось воно. Івентик, тут ви натискаєте, читаєте все, що тут вам потрібно, що ви хочете. Е, і ось тут є саме цей танчик, про який я би хотів розповісти вам сьогодні. Тому сьогодні акцент саме на ньому. Е, на стріми ми його, звісно ж, обкатаємо, але не сьогодні. Е, тобто найближчі два дні ми його обкатаємо десь на стрімі. Типу сьогодні в нас буде стрім по тайпу шістдесят третьому, а вже там, я думаю, завтра, після, ну, скоріше за все, завтра, тобто це в нас вівторок, сімнадцятого, е, ми обкатаємо е, саме цей танчик. Тобто сьогодні гайдик на нього, а вже завтра його обкатаємо, щоб ви подивилися, зрозуміли, що це за танк, і вже прийшли на стрім з розумінням, що це буде за танчик. Е, добре, пігнали, дуже багато розмов. По характеристикам даний танк, е, що в нас тут по характеристикам? Дуже цікаво, бо я навіть не дивився насправді. Ну як, трішки дивився. Основне бронювання, башта двісті сімдесят міліметрів, як для дев'ятого рівня, в принципі, ну, скажімо, це і не вау, ух, як багато, але і не мало насправді, тому що якщо це буде від, ну, гра буде від КВНів, типу, то ми час від часу будемо щось відтанковувати, тому що будуть якісь кути, і плюс таке, така наведена броня, типу, і це прям, ну, пісенька насправді. Корпус сто сорок, корпус слабенький, для дев'ятого це взагалі нічого, звісно ж. Е, борти сто тридцять в башти, корпуса сімдесят п'ять. Тобто не скажу, що він буде щось не танкувати, якби були п'ятдесят, тоді про танк, про танкування можна було би забути. сімдесят п'ять ще, в принципі, більш-менш можна щось буде відтанковувати, середні, легкі танки, навіть деякі важкі, від бортів. Ну, типу, під, під кутом, звісно, виїжджаючи з-за дома, типу. Але кут повинен бути доволі гострий, скажімо так.
Але, в принципі, непогано. Тобто по бронюванню, як, як для ес те, тут доволі багато наварили, насправді. Ходім до бронювання, я вам все покажу, розповім. Так, ну що, давайте подивимося бронювання даного танку з прицілу стандарта Б. Тому що, чому стандарт Б? Тому що я його доволі часто бачу в боях. І, типу, по ньому по пробиття фугасами там доволі непогане, теж хочеться потестити, що він по, по бортам, якщо будуть якісь танки з підвищеним пробиттям, скажімо так. Тому давайте подивимося. Що ми маємо? Ми маємо вразливі місця у вигляді ен ел де. ен ел де доволі великий насправді, і влучити в нього доволі легко, тобто це великий мінус. Ну і, звісно ж, лючок, який теж буде все залітати, це зрозуміло. І насправді мені хочеться ще фугаси потестити. Підвищене пробиття фугасами, тут більше ста у стандарта, там сто з копійками, типу, і... І він б'ється в цю в планочку. Ну, насправді треба розуміти, що Defender може бути від е, ка ве енів, типу, і тоді це буде трішки гірше його пробивати. Я, до речі, не розумію цей прикол. Сюди ми його не пробиваємо. Окей, добре. Е, що в нас іще по вразливим місцям? Лючок, ен ел де, е, ліво-право, як я розумію. Да, ось ці, е, в які теж можна закинути. Що по голді? Давайте подивимось, що тут по голді. Дуже цікаво. Ну, скажімо так, якщо це буде від е, ка ве енів, типу, то, в принципі, заброньований непогано. Але питання, чи пробивається він сюди? Пробивається. Значить, він пробивається сюди в маску, значить, він пробивається ось сюди десь, ну, ви зрозуміли, ось тут. Не буду ще кидати, тому що немає сенсу. Е, і пробивається ось тут в щічки, як я розумію, тому що вони сіреньким горять, значить, туди залітає. Е, що по цим, по бортам? Дуже цікаво, хочеться подивитися. Пробивається? Ні, але я думаю, що от сюди в каточок, я думаю, що летить тільки так. Не буду зараз тестити. Але... Так, що по бортам? Борта приймають, ось ця планочка приймає дуже файно фугаси. З пробиттям більше ста. Е, корма, борт, е, він тут, походу, це, це екран оце. Оце екран, воно видно, що це екран. І в нього зайде менша шкода. Е, корма тут, в принципі, зрозуміло, сюди залетить, а ось сюди цікаво. Да, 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 це такий екран. Е, ну, в принципі, борт, як для ес те, з пробиттям сто міліметрів плюс, заброньований доволі непогано. Ну, борт, корма, корма, корма башти і корма цього.
І корма корпуса. Пробивається, виходить фугасами в, бі, в борт е, корпуса і в пряму планочку ось тут прям на початках. Тобто ті, хто хешовані у нас, калібани, е, по-моєму, Чарлі Меган чи Маген, там, коротше, не знаю, виправте в коментарях. Вони будуть шити, в принципі, його е, хешами в ен ел де, я думаю, дуже легенько. Тобто це такий собі мінус, скажімо так, тому що ен ел де доволі великий. Але, в принципі, бронювання як для ес те, е, скажу так, доволі непогане. Непогане. Е, бували і гірші. Я бачив і гірші, тому це треба теж розуміти. Е, якось так, ходімо далі. Так, тепер поговоримо про стрільбу. Е, шкода на хвилину у нас дві тисячі двісті вісімдесят, скажімо так, та ну, в принципі, для дев'ятого рівня дві тисячі триста, ну, типу, таке собі, да? Такий середній показничок. Е, час перезаряджання магазину у нас дванадцять двадцять шість. Е, і тут пішло саме цікаве. Час перезаряджання магазину дванадцять двадцять шість, а потім час перезаряджання між пострілами нуль десять. І це означає, що в нас тут є барабан на десять пострілів і е, десять снарядів в магазині, щоб ви розуміли. Тобто е, я це бачу як е, типу анігілятор якийсь, або скоріше схоже мені на Грейвдігера, тобто могильника, правильно, якщо я не помиляюся. І ось оця гармата дуже схожа на ось те, що ми маємо. Тому що дуже маленьке ка де всередині барабану і дуже багато снарядів по малій, малій альфі. Е, середнє пробиття броні двісті п'ятнадцять для дев'ятого рівня, для СТ-шки двісті п'ятнадцять це мало. Це мало. двісті вісімдесят п'ять пробиття для дев'ятого рівня голдою я би, мабуть, рекомендував би все-таки в обладнанні поставити на допробиття, тому що пробиття доволі слабе для дев'ятого рівня. І нам тут натякають на те, що треба ставити саме на пробиття. Ну, я ще до обладнання дійду, дійду, я вам все розповім. Е, ДПМчик, звісно ж, у нас трішки приспускається, якщо ми обладнання міняємо. дві тисячі двісті десять, тобто на сімдесят одиниць, до речі. Але стає краще пробиття броні. двісті тридцять два міліметри це вже доволі непогано для дев'ятки, це вже прям норма. І триста двадцять два це теж вже доволі непогано, тобто ми можемо пробивати щось і в прямій проекції, бачачи от танк, от якісь, якусь десяточку навіть. Тому це плюсик. п'ятдесят дев'ять осколково-фугасні, маловато, звісно, але і небагато насправді, але і немало, вірніше. Е, середня шкода п'ятдесят, е, кумулятивами сорок і осколково-фугасним шістдесят. Тобто по якимось вафенам, вафлям, коротше, кидати буде одне задоволення, звісно, але е, по бронебійним п'ятдесят, десять снарядів, е, типу п'ятсот шкоди виходить з барабану, якщо все буде залітати.
Е, насправді, я ось дивився, я ось недавно якраз катав Маустанка, типу, і Маустанк дає те ж саме, але за три постріли з альфою сто п'ятдесят, і це видати набагато легше, ніж коли ти даєш десять пострілів по п'ятдесят. Тобто, з однієї сторони, гра буде цікавішою, а з іншої вона буде складнішою, тому що реалізувати його буде дуже складно, типу, і накидати насправді, тому що тобі треба, ну, дуже-дуже все швидко робити, дуже. Кути вертикального наведення мінус вісім, е- маневреність у нас сорок три, в принципі, максималка як для ес те, не сказав би, що прям дуже офігезна, слабенька насправді, назад сімнадцять, в принципі, норм буде вистачати, хоча хотілося б, звісно, покраще. Е, так, далі, що в нас? Споряга. В споряги нам додали, до речі, поліпшений форсажик, щоб ми швидше їхали. В амуніції нічого не додали, стоїть ось так. Боєкомплект тут доволі взагалі дуже цікавий, насправді, дуже багато пострілів, дуже багато, типу, снарядів нам тут закинули. По обладнанню. Калібровані снаряди, типу, це ви вже зрозуміли, що треба ставити. Захисний комплекс, е, поліпшена оптика, підкручення оберти двигуна, посилення броня поставив, посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Поїхали до боїв, зіграємо нарешті пару боїв, бо дуже багато розмовляв, дуже багато. Я перепрошую, але треба прям було вам розповісти про кожен із аспектів даного танку, щоб ви розуміли. Е, поїхали, коротше, бо мені вже самому не терпиться пограти на ньому. Е, кинуло в топ, до речі. Кинуло в топ. Боже, як це виглядає. десять пострілів, десять. Їх всі треба реалізувати якось. Поїхали в ес те вправо. три П Т в них, у нас дві, до речі. Ну, я казав, за маневреність, тут проблема з маневреністю. Тобто, слабувато, як для дев'ятого рівня маневреність, тому що їдемо ми, я б не сказав, що прям дуже швидко. Мені здається, ми їдемо як якийсь важкий танк, типу там ес те ер ве, наприклад, десятого рівня, або ще що, ну, щось мені саме це нагадує. От їдемо ми десь так же само, тобто не, не поспішаючи, хоча ми начебто і середній танк. Але бронювання в нас теж доволі непогане. What the fuck? А він дає одразу десять! What the fuck? Це що таке? Я в шоці трішки, почекайте. Я просто, я зру-, я просто думав, що мені кожен треба давати, як в Grave, як в Grave Digger. А тут виходить, ти просто один раз натис, і ти як, це, як Annihilator. О, бачите, один не пробив.
Вуу! Оце прикольно! Ха? Воу, ну це жорстко насправді. Боже, їхать, це що за кулемет? Так це кулемет якийсь виходить, слухайте. Недалеко, коротше, будуть кулеметні танки. Блін, прикольно. Ні, ну типу, як для першого, типу, танканули навіть. Ягдтигра дев'ятого рівня. Ну, таке цікавенько. Ні, ну прикольно, дає настрій, я б сказав. п'ятсот п'ятнадцять. Ну, в основному, коротше, менше п'ятсот не, не викидувало. Ну, я не рахую там, де в мене просто не залетіло, тому я триста там дав. Але виходить, що це менше п'ятсот, коротше, немає. І я б не сказав, що це погано. п'ятсоточка. Середній танк. п'ятсот тридцять. Дуже сильно вмазався. Ну, звісно же. Ну, хай забирає. чотириста. Так, ну він кидешиться, а я б, мабуть, поїхав сюди отак. Отак, а я сюди поїду. Мені ще хочеться пожити, понакидувати. Боже, ну це мем якийсь. А як так? Ну, типу, в, про типу, в топі він прям, ну, цікавий, насправді. В топі прикольно буде. Ну, це кулемет, я вам так кажу. Це тупо кулемет. Добрий день. Ну, да, да, звісно же. Три ками накидали. Так, єдине, зараз я навушники підключу, бо в мене мої сіли вже. Ніяк не оновлю. Зараз. Боже, як це прикольно. А я. А я тут думаю. А я то собі думаю, що воно зараз, що він буде давати це, ну, типу, кожен раз мені треба буде закидувати. А тут просто один раз натис, і воно як з кулемета. Давайте, догравайте. Ну, трошку ми накидали. Ну, Д П М, а тут, ну, такий собі Д П М, типу, якщо ви будете багато не пробивати, типу, то такі собі моменти, накидувати ви будете не дуже багато. Тобто мені пощастило, бій був доволі затяжним, чотири хвилини майже. І тому в мене була змога накидати. Був би це турбач в дві хвилини, накидав би я, скоріш за все, десь три, три таких барабанчика, тобто десь півторушку, двушку накидав би, дай Боже, і було би файно.
В затяжних боях прикольно. Але цей... Ні, ну, цікаво. Слухайте, я прям трішки здивований. Поїхали ще. Я, я реально здивований. Я думав, що це буде, типу... Типу, тобі треба буде, як в Грейвдігера, натискати кожен постріл на постріл, щоб давати шкоду. А тут нуль десять, типу, і виходить, чому так мало, тому що воно дає ба, е, типу, кулеметом. Ну, типу, кулеметом. Я не можу по-іншому це сказати. Це, типу, як в Анігілятора, е, це як в Мауса цього, як його, блін, забув. Е, Dead Mouse. Е, Маус Танк. Маус Танк, згадав. Оце схоже щось. Тільки просто тут додали замість трьох, додали десять. Ну, це цікаво, однозначно. Дає емоцію. Я прям, я прям здивований. І я хочу його пострімати вже. <laughs> Дуже-дуже цікаво. Єдине, звісно, саме впорюватися в ці кульки я би не дуже рекомендував. Тому що, е, ну, уявіть собі шанс вибити саме ту кульку, де буде цей танк. Ну, це вам треба відкрити, ну, там, понад, понад двісті-триста, мабуть, кульок, я думаю. І, ну, може і менше, звісно. Будуть щасливчики, хто забере із першої безкоштовної, яка, до речі, є досі в крамниці. Але, е, типу, ну, я ж кажу, такий момент, що це буде, мені здається, ну, дуже овер, овер складно і овер дорого. І, типу, я просто впевнений на, там, дев'яносто дев'ять відсотків, що даний танк колись з'явиться за золото. Або в контах, або в якійсь події. Типу, як одна із додаткових нагород, типу, ну, коротше, типу, як це люблять робити розробники. Мені так здається, бо більшість танків всі, всі, ну, можна дістати, ті, які зараз є. Окрім сто шістнадцятого, по-моєму, сто шістнадцятого теж уже в контейнери деякі додали. І коли ви відкриваєте деякі контейнери, там може випасти сто шістнадцятий. В минулому івенті таке було, до речі. Тому я думаю, з FVE Defender цим те ж саме буде, так як він з сім'ї Defenderів. Але, звісно, танчик, ну, я прям... Я, чесно, трішки здивований, насправді. Особливо проти восьмих рівнів він буде гратися дуже файно. Але ж! Але ж! Як же цей кулемет? Тра-та-та-та-та робить, каже.
Тра-та-та-та-та. Так, це, до речі, може бути сушка, ні? Да, це сушка. Тут сто двадцять два, сорок чотири. п'ятдесят чотири. Е, я, чесно, трішки здивований від цього танку, насправді, тому що я не очікував. Не очікував, що він кулеметною чергою дає. Мені здалося, що він дає як Грейвдігер, типу там, по одному пострілу. А тут ось таке. Сушка отам стоїть. Вона мені звідти, по-моєму, накидувала. Але скажу так, я здивований. Розробники здивували. Приємно здивували. Танк доволі цікаво, це, мабуть, єдина дев'ятка, на якій би мені хотілося грати. Тому що просто із-за того, що тут такий барабанчик прикольний. Ну як барабанчик, кулемет. Типу, для мене це кулемет тупо. п'ятсот дев'ять. Файно. Повільний тільки, це трішки підбільшує. Повільнуватий. Хотілося б трішки більше. Але ж він чпехає. О, дай Боже. У, я не можу. <laughs> Я не можу, зупиніть мене, каже. Прикольно. Ну, це прикольно. Ну, перші враження, ну, в мене є емоція. Якщо танк дає емоцію, значить це, ну, цікаво буде. Значить, це прикольно. Але, мені здається, це, типу, така собі ера кулеметів. Тому що це, як на мене, типу, один із перших танків реально кулеметний. Ну, типу, бо... Ем, такий же самий момент є в Великому Браті, типу, є танки там серії Тесак, типу, ну це вам ні про що не каже, але е, там вони саме кулеметні йдуть, е, там автоматичне, по-моєму, якесь, ну, коротше, типу, типу того, так же само. Ти натискаєш кнопку і воно просто дає, тільки там її треба затискати, а тут ти просто один раз натис і воно всі снаряди видало. У нас це трішки простіше. Але, типу, щось схоже. Щось схоже. Щось дійсно схоже з цим. Не бачу. Ну, це, це, да, це, це цікаво однозначно. Я просто думаю, що, скоріше за все, в них там три П Т, які стоять справа всі. Чекаємо, зараз, може, сюди буде нашку хтось перекатувати.
Та-яй-яй-яй-яй. Ну і якраз безеха поїхав. Тільки я, тільки я ж подивився на Ісуху, думав по Ісу дати, а вона заїхала якраз. Я думаю, можна було б і підкатити підашку. О, як добре, до речі. То якраз так гарно став. А, він ще й заховався вчасно. О, та ну що ж таке? Ну то заїдь, виїдь ще раз, а. Я не хочу просто туди під'їжджати, тому що зараз там впорються в мене просто три танки і немає, не буде кому допомогти. Тому не хочеться сильно підкатувати.
Влучили!
Понятно.
Файний постріл.
Реалізація в цьому бою буде доволі файна. Ну, коротше, треба їхати, бо інакше я нічого не накидаю. Треба хоч два видати. До речі, можна було би попробувати сушку. По сушці видати. Фугасами. Що, до речі, в мене фугаси були заряджені, я таки не зрозумів.
Пробиття.
чотириста десять.
Є пробиття.
Зрозуміло.
Пробили броню.
Давай, давай, виїжджай на мене. Давай, не бійся. Та треба їхати, бо я ж кажу, нічого не накидаю. Будемо отримувати, але ладно.
Рух неможливий. Гусениця розірвана. Пробили!
Прикольно.
Можемо рухатись.
шістсот.
Траки розірвали, рух неможливий.
До побачення, як то кажуть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Ну, пробивають без проблем, бо ен ел де величезний, я про це казав. Я про це казав, ен ел де величезний. Е, ну, все, зіграли три бої, більше вже не буду грати. Давайте до висновків. тисяча сто сорок чотири, це, мабуть, один з найгірших боїв. Ну, турбач. Турбач, трішки перестояли, все, турбач, і ми вже нічого не накидали. Це буде база, я вам про це і казав. Е, по фарму, до речі, я по фарму вам нічого не казав. вісімнадцять тисяч. Давайте подивимося. Е, вісімнадцять, потім сімдесят один е, і сорок вісім тисяч по фарму. Тобто, там, де ми найбільше, по-моєму, накидали три ка, ми зафармили сорок вісім тисяч п'ятдесят без бустерів. Скажімо так, такий собі фарм. Такий собі фарм. Е, але мої висновки.
Однозначно, даний танк буде дарувати емоції. сто відсотків, тому що такого в грі немає. Ну, є схоже, да, типу, Маус-танк той же самий теж дає три постріли, одним пострілом робиш, він дає три. Е, той же самий анігілятор, щось типу схоже. Е, але е, це трішки інше. Тут у мене більше схоже на якийсь кулемет насправді, який ти просто натискаєш і воно дає тобі десять пострілів. Він цікавий, е, він танкує щось від КВНів. Єдині мінуси в нього це немає, немає маневреності нормальної динаміки, хотілося б динаміку покраще маневреність, але як для середнього танку, бо мені більше схоже він на важкий танк. Е, і, в принципі, то і все. По про-, по пробиттю, якщо ми поставимо на доп. Пробиття, в принципі, норм буде того вистачати, це, в принципі, нормальна тема, двісті тридцять пробиття бебехами і кумулями триста двадцять. Для середнього танку це доволі дев'ятого рівня, доволі навіть непоганий показник. Е, тому, в принципі, такий моментик. По гарматі, в принципі, в мене питань майже немає. Ми все влучали, все залітало. Єдиний момент це тільки, що ми не завжди будемо давати ці п'ятсот. Тобто, от як зараз було, типу, в мене там декілька пострілів полетіло взагалі незрозуміло куди, і ми дали двісті, а кидешимось ми дванадцять секунд. І тобто, самі розумієте, що в якихось моментах, якщо ми даємо всі п'ятсот, це прикольно. Даємо двісті, Д П М уже дуже сильно врізається і, типу, дуже боляче отримує. Як бачите, мені дала сушка, мені дав безеха, і в мене вже, я був вже на один постріл майже. Тобто, якось такий моментик. Е, танк цікавий, звісно, але ось я ж кажу, ну от навмисно його вибивати я би не, реком-, ре-, не рекомендував, тому що це буде як з Ваффеном еф крапка один, типу, хтось вкине сімсот, тисячу євро або тисячу доларів і не отримає даний танк. І... Або отримає, але він тих коштів таких величезних просто, як на мене, не коштує. Тому що даний танчик там через якийсь час можна буде забрати, ну, набагато дешевше. І да, він цікавий. Він цікавий, мені він сподобався. Е, в принципі, це мій танчик, я такі танчики полюбляю, але, звісно, він буде... Ну, в принципі, його таким зробили, що він буде біль-, для більшості. Тому що є бронювання для середнього танка, в принципі, піде маневреність для більшості зайде. І, в принципі, цікава гармата, яка, з-, якщо поставити правильне обладнання на допробитті, то буде, в принципі, пробивати все. Е, якщо ви будете грати проти дев'яток восьмірок, прям взагалі класно. Проти десяток, звісно, мені здається, даний танк буде грати доволі важко. Е, тому якось так. Дякую велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. Не забудьте про вподобайки, коментарі. Ну і бувайте!